Нові жертви в Донецьку: загинули дитина і жінка, а потік підкріплення для терористів зростає.
Залпы по укропам.
Петарди, штовханина і міліція. У Києві знову бойкотували концерт Ані Лорак. Добрий вечір. Новини четверга очима журналістів Першого, в студії Ілона Довгань. Стали до роботи. Перше засідання парламенту восьмого скликання. Депутати сформували фракції, заслухали послання президента, обрали конституційною більшістю спікера і прем'єра. Коаліція, яку вирішили назвати «Європейська Україна», має 302 голоси. Інтерес до нових депутатів неабиякий, тож в парламенті було людно. Зокрема, багато було й журналістів, яким, до речі, не вистачило місця в ложі преси. Там поставили хор «Верьовки». Про парламентські перипетії більше знає Яна Танчак.
У залі президент, його попередники, кабінет міністрів у повному складі, церковники, судді та головні силовики країни. Хвилиною мовчання всі вшановують загиблих героїв Небесної Сотні та бійців АТО. І вперше за історію народні депутати присягу зачитують в один голос.
Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
Прийняла присягу і Надія Савченко, яка під слідством в Росії. Підписаний документ показують на екрані. Після депутати йдуть за картками для голосування. В кулуарах з журналістами діляться своїми планами.
У мене поки що немає готових законопроєктів. Над чим я працюю, це я дуже хотів би, щоб ми нарешті прийняли новий кодекс народного депутата. Це те, що змінить взагалі правовідносини між Верховною Радою, народним депутатом і його виборцями.
У меня было очень много предложений по работе в парламенте, там предыдущих 5 созывов, и я вот всегда дистанцировался, занимался только бизнесом. Сейчас я вижу, что страна в опасности, у нас больше времени нету, и нужны практики, вот те, которые своими руками сделали, там, в бизнесе очень много.
Зараз дуже важливо провести швидкі зміни, швидкі реформи в країні, тому що, на жаль, ми маємо поки що там певну уповільнену боротьбу з корупцією, там уповільнена судова реформа, певні економічні моменти. І для цього, власне, ця Верховна Рада і пообиралась.
До роботи стають опівдні. Відкрите перше засідання дають найстаршому депутату, колишньому регіоналу, а нині опозиціонеру Юхиму Звягільському.
2014 року оголошую відкритим. Пленарне засідання Верховної Ради України восьмого скликання Обраний 27 жовтня 2014 року, оголошую відкритим.
Перше, що роблять, реєструють і формують депутатські фракції. Найбільша зі 146 депутатів – блок Петра Порошенка на чолі з Юрієм Луценко. Фракцією Народного фронту керуватиме Олександр Турчинов, «Самопомочі» Олег Березюк, Радикальної партії Олег Ляшко, а «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Голова фракції опозиційного блоку Юрій Бойко. Перед новими парламентарями звітує спікер Ради сьомого скликання Олександр Турчинов. Каже, за 2 роки прийняли майже 400 законів.
Це пакет законопроєктів, прийнятих у зв'язку з необхідністю захисту держави від російського вторгнення. Насамперед, парламент оперативно вніс зміни до державного бюджету на поточний рік, значно збільшивши фінансування на оборону держави.
Формують депутати коаліцію з п'яти партій. До себе не беруть опозиційний блок. Обирають спікера, кандидатури дві. Представник блоку Петра Порошенка Володимир Гройсман і опозиціонер Олександр Вілкул. Більшість голосів за Гройсмана.
359 – за. Привітаємо Володимира Борисовича з обранням Голови Верховної Ради України.
І слухають послання від президента.
Відповідальний український народ подарував українській державі вперше, обравши до українського парламенту проєвропейську конституційну більшість, таких можливостей не відкривалося перед Україною ще ніколи.
Після промови президент пропонує депутатам підтримати кандидатуру Арсенія Яценюка на пост прем'єр-міністра.
Творити історію складно і непросто. На наші з вами плечі лягла найтяжча ноша. Ноша історичної відповідальності зберегти державу і відвоювати нашу незалежність.
Опозиціонери за Яценюка кнопки не тиснуть.
Ми принципово не приймали участь в голосуванні за керівний склад і Верховної Ради, і уряду, тому що ми вважаємо, що сьогоднішня політика влади направлена не на підтримку людей.
Але це на результат не вплинуло. За Яценюка проголосував 341 народний депутат. Вже вівторок нардепи обіцяють сформувати уряд. Яна Танчак, Валерія Богринцова, Андрій Масляковський та Вадим Тимофєєв. Перший національний.
Верховна Рада оновилася більше ніж на 50%, тож виборці сподіваються на суттєві зміни і очікують від депутатів більшої скромності, ніж у їхніх попередників. Чи справді для новообраних слуг народу головне робота, побачимо вже скоро. Ну, наскільки їхні статки відповідають деклараціям, можна було побачити вже першого дня. Наша Ірина Румалійська роздивлялася, хто на чому приїхав.
Зазвичай народні обранці залишають свої автівки на вулицях поблизу Верховної Ради та ось тут, на самій вулиці Грушевського. Але сьогодні тут багато міліції і паркування заборонено. Юлію Тимошенко під під'їзд привозять на «Мерседесі». Сюди ж заїжджає машина колишнього міністра оборони, нині очільника Держуправління охорони. Гелетей не депутат, у Раді він гість.
Ви знаєте, скільки тій машині років? Ну, значить, 8, можливо, трошки більше.
Покажіть нам.
Будь ласка. Звичайно, автомобіль. Ніяких там нема таких. Ні телевізорів, нічого. Звичайно, для зими.
Інших обранців водії залишають біля паркану. Це колишній регіонал Мураєв.
Смотрим на то, кто на чем приезжает в Верховную Раду, на каких машинах.
Это принципиальный вопрос?
Ну, это важно.
Я на этом автомобиле езжу с 2006 года.
Toyota Land Cruiser.
За свої кошти чи за чиї?
Ну, безумовно.
А скільки коштує?
Ну, подивіться на прайс.
Я на своей собственной приехала. После аварии, когда я разбилась очень сильно, я купила вот уже на базаре не новый Lexus.
А я привез свою машину из Крыма, называется Toyota Camry.
Ви ж на ній приїхали, А що це за машина?
Так. Шкода. У мене є різні, є, так, і Ауді є. Але зараз на цій приїхав, тому що
Чорний Мерседес, я пам'ятаю.
Ну, давно вже, старий продав.
На Тойоті двоюрідний брат Балоги Василь Петьовка.
Машина стара, машині 3 роки. Коштувала колись, купував 600 тисяч гривень.
А на цьому Мерседесі приїхав Сергій Пашинський.
У вас это что за автомобиль?
Вы же снимали.
Да, это
У меня в декларации, посмотрите мою, она на сайте есть.
От 120 тысяч долларов, то есть меньше он просто-напросто не может быть. И дальше идут цены гораздо выше, потому что если это будет бронированная версия, то стоимость может быть и 180, и до 200 доходить.
Це менеджер з асоціації автоімпортерів. Просимо оцінити автомобілі, припарковані на Липській, де зазвичай залишають свої машини депутати.
Lexus 570, новый автомобиль, который выедет с салона, будет не менее 80 тысяч долларов. Range Rover стоит не менее 120 тысяч долларов. А вот тоже новый Lexus порядка 80 тысяч.
А це вся фракція Радикальної партії.
Гляньте, яка шикарна погода, тому пішки.
Зазвичай ви, члени вашої фракції, їздять на дорогих автівках.
Вибачте, раніше членів фракції не було, я був один.
Не знаю, кто где оставил машину, у меня есть своя машина. Какой-то Мерседес старый, это арендует моя команда с водителем, он уже битый несколько раз.
Пішки прийшов і чоловік телеведучої Марічки Падалко, колишній журналіст Соболєв.
Я, зараза, зараз так мало буває вдома, що справді не встиг перевзути на зимові колеса, і тепер буду чекати, коли сніг розтане. Але навіть коли я поміняю, машина буде все одно переважно у Марічки, бо їй треба дітей возити, а я вже буду діставатися пішки.
А яка машина у вас?
Мазда 3.
Військовий аналітик Тимчук стверджує, що його підвіз друг.
Я вообще-то бесквартирный офицер, у меня ни машины, ни квартиры нету.
Пешком или на машине друга?
Я надеюсь, что получится или общественным транспортом, или на такси.
А площа перед Радою сьогодні була зайнята машинами автомайдану. Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
До речі, рада нового скликання може стати першою, на засідання якої пускатимуть всіх охочих. Розпорядження про доступ до сесійної зали підписав тепер вже колишній голова парламенту Олександр Турчинов. Відвідати засідання можна за паспортом та спеціальною перепусткою, яку видаватимуть за попередньою заявою. Такий досвід вже давно існує в парламентах багатьох європейських країн. Яка ситуація в нашій державі, з'ясував Григорій Пирлік.
Журналістка та громадська діячка Аліса Рубан зранку прямує до бюро перепусток Верховної Ради. Хоче потрапити на відкриття першої сесії парламенту.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а чи є перепустка на прізвище Рубан?
Право бути присутньою на засіданнях Аліса Рубан виборює майже рік. Разом із юристами Інституту медіаправа лобіювала зміни в регламенті, щоб усі громадяни мали доступ у сесійну залу.
Ми обираємо цих людей, наших народних обранців, і ми маємо право контролювати їх дії. Ми маємо право контролювати, чи взагалі відвідують вони сесії, тому що ми знаємо, що з цим є велика проблема. Чи голосують вони особисто, чи продовжують кнопкодавити.
Наприкінці жовтня тодішній голова парламенту Олександр Турчинов затвердив схему, як саме громадяни зможуть потрапити на засідання. Спочатку треба заповнити форму на сайті Верховної Ради, потім дочекатися підтвердження на електронну пошту, далі з паспортом і підтвердженням йти до бюро перепусток на вулиці Садовій. А вже з перепусткою можна прямувати на засідання. Аліса Рубан, тестуючи систему, зіткнулася з проблемою на першому ж етапі.
Ми не знайшли, на жаль, ці електронної форми на сайті апарату Верховної Ради.
З 2 числа грудня місяця буде визначено чітко і прохід, все це відпрацьовано, все готово, люди будуть відвідувати Верховну Раду.
Апарат Верховної Ради вже відокремив для відвідувачів близько 40 місць на балконі сесійної зали і визначився із заходами безпеки.
Ніяких технічних засобів. Ручку, блокнот. Тільки за паспортами і буде перевірка, тому що можуть зайти ж люди, які перебувають в розшуку, наприклад.
Попри те, що розпорядження Турчинова передбачає вільний доступ на засідання з дня відкриття першої сесії Ради, сьогодні до парламенту Аліса не потрапила.
Згідно розпорядження керівника апарату, ця процедура буде введена в дію з моменту затвердження календарного плану. Тобто сьогодні тільки урочисте засідання Верховної Ради.
Трошки розчарована, насправді, бо дуже сподівалася потрапити. Все-таки це відкриття першої сесії Ради нового скликання. Дуже багато знайомих потрапило, хотілося б подивитись, як це відбувається офіційно.
Коли пані Аліса зможе відвідати засідання, поки що невідомо. Календарного плану депутати сьогодні не затвердили. Григорій Пирлік, Олександр Прозоров, Олександр Самойлов та Сергій Тищенко. Перший національний.
Нові жертви в Донецьку. Внаслідок обстрілу мікрорайону Азотний в Куйбишевському районі загинула 12-річна дитина і жінка, повідомляє сайт міськради. Дитина була на вулиці, а жінку смерть спіткала у власній квартирі. Туди влучив снаряд. Кілька будинків зайнялися, пожежники намагаються їх загасити. Також під час артобстрілу бойовиками станиці Луганської мінометна міна влучила в магазин і четверо людей поранено. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Тим часом потік техніки та живої сили терористів в напрямку Донецька зростає, так заявляють в РНБО. Під обстріл потрапили представники ОБСЄ. З останніми повідомленнями з зони АТО Володимир Карабан.
Донецьк знову під обстрілами, звітують в РНБО. Цей квартал терористи намагалися підпалити, били спеціальними запальними снарядами.
Смотри, где он торчит в асфальте.
Это зажигалка? На протитанковій міні у Донецьку підірвалася бригада газовиків. Вибух був такої сили, що капот автівки злетів на дерево.
Так здесь же ничего и не варили, что он сюда заезжал?
Они переходили улицу и хотели тут выехать.
В Донецькому аеропорту українським військовим під безперервними обстрілами підвозять боєприпаси, харчі та воду. На цьому відео кіборги забирають один із таких вантажів. Це бойовики, що обстрілюють бійців АТО. Символіки Російської Федерації не приховують. На бушлатах нашивки армії Росії, на бронетехніці триколор.
Залпы по укропам.
Так, з важкої артилерії в межах міста терористи гатять по позиціях АТО. Під один із таких обстрілів потрапили представники ОБСЄ, кажуть у Радбезі.
За офіційним повідомленням ОБСЄ, після того, як один із спостерігачів вийшов з автомобіля з південного сходу, де знаходяться позиції проросійських терористів, був здійснений постріл з реактивного гранатомета. Снаряд впав в 150 метрах від автомобіля. Через 2 секунди пролунало ще кілька пострілів з 23-мм зенітної гармати. Снаряди впали вже в 2-3 метрах від автомобіля. На щастя, постраждалих в результаті цього обстрілу немає.
Також минулої доби терористи з артилерії та мінометів вели вогонь поблизу населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне, Веселе, Красногорівка, Тарамчук та Новомихайлівка. Із мінометів та стрілецької зброї били у бік Нікішиного, Орлово-Іванівки та Малоорлівки. Під вогонь терористів потрапили й Золоте, Гірське, Трьохізбенка та Фрунзе. За минулу добу серед українських військових ніхто не загинув. П'ятьох бійців АТО поранено.
В Ірпені на Київщині попрощалися з бійцем батальйону «Київська Русь» Балу Ільдаром Багіровим. Він брав участь у звільненні Слов'янська, воював під Дебальцевом. 1 жовтня він та ще троє бійців пішли в розвідку і потрапили в засідку терористів. Щоб не здатися, Ільдар підірвав себе гранатою.
Душу раба Твою, Господь,
Ільдару Багірову було 44 роки. Він народився в Баку, більшу частину життя прожив в Ірпіні. Там у нього залишилась дружина, 13-річна донька, сестра, мати і друзі.
Но в житті он был, ну, жизнерадостный, он был очень справедливый. Он был прямой, как сказал, так и делал. То есть, ну, человек с большой буквы.
Он не любил, ну, выхваляться о своих поступках, но от его сослуживцев мы о многом знаем. И, ну, повторять не будем, но это действительно герой.
Он был все время впереди, на блокпост последний сепаратистов. Он был все время на переднем это самое, посту.
До 11-го батальйону «Київська Русь» Ільдар записався в березні.
Человек, которого мы знаем, особенно 11-й батальон, не только Балу. Он был Балу и останется для нас Балу. Балу знали не только мы, знали все про его <clears throat> и боялись его.
Балу брав участь у звільненні Слов'янська, потім воював під Дебальцевим. Коли українських військових звідти відтіснили, він сів на танк і поїхав просто на ворогів. Військові кажуть, тоді це врятувало стратегічний блокпост. Розвідка 1 жовтня – останнє бойове завдання Балу. Забрати тіло побратима військовим удалося лише за 2 тижні після його загибелі.
Когда я поехал на ту сторону забирать та сторона признала, что он поистину герой. Он в плен не сдался, а мог сдаться. Мог остаться жив.
Прощалися з Ільдаром і ті жителі Ірпеня, які не знали його особисто.
Жаль тих людей, що вони так безневинно гинуть в цій війні не оголошеній, знаєте, що мирний час і гинуть і ці люди. Так мирний час, що, здається, ніколи би не можна було би сказати, що в нас оце таке станеться, що будуть в мирний час гинути безневинні люди.
Вікторія Пластун, Дмитро Шанчук, Перший національний.
І про інші події цього дня спочатку розкажемо коротко. Особливе ставлення клієнтів банків, зареєстрованих в Криму, вже місяць вважають нерезидентами. Чи змінилося обслуговування і які вимоги банків до них?
Згідно цієї постанови, я вже не вважаюсь резидентом України. Тобто я фактично мене Національний банк України не сприймає як громадянина України.
Їй не вибачили російських вояжів у складні для України часи. Ані Лорак звинувачують в непатріотичності і вкотре зривають її концерт у Києві. Негода в світі. У США віхола, снігу по коліна, в Австралії шторм, в Японії виверження вулкана. Що чекає на Україну?
Клієнтів банків, зареєстрованих в Криму, в Україні вже місяць вважають нерезидентами, тобто фактично іноземцями. До такого статусу Національний банк прирівняв їх на початку листопада. Чи змінилося обслуговування цих клієнтів і які нові вимоги банків, з'ясовував Роман Ковтун.
Ну, я маю на увазі, також соціальна пса називається, вона в більшості.
Кримський татарин Алім Алієв уже 6 років живе і працює у Львові. Днями намагався покласти гроші на власну картку.
От що.
Не вийшло.
Мені касир каже, що, на жаль, вона не може покласти ці гроші на картку, бо згідно цієї постанови я вже не вважаюсь резидентом України. Тобто я фактично мене Національний банк України не сприймає як громадянина України.
Кримці, зареєстровані на півострові, можуть використовувати кошти, які є на їхніх картках. А от щоб поповнити суму і послугуватися кредиткою, треба переоформити рахунки як нерезидентам. Для цього в банку слід написати відповідну заяву.
Банк здійснить таке переоформлення рахунку. Насправді операції, які здійснювалися раніше по такому поточному рахунку, наприклад, в національній валюті, вони будуть здійснюватися і тоді, коли клієнт переоформить в цей рахунок в рахунок як нерезидент.
Складніше приватним підприємцям. Їхні рахунки, як і будь-які операції, заблоковано. Щоб розблокувати, доведеться підготувати новий пакет документів. Він стандартний.
Необходимо пройти перерегистрацию на материковой части Украины, обновить документы в банк, это выписку из государственного реестра юридических лиц и частных предпринимателей, и карточки образцы подписей. И можно возобновлять работу, в принципе, не переоткрывая счет.
Постанову НБУ юрист Ростислав Кравець називає дискримінаційною. Він уже підготував позов до суду щодо визнання дій Національного банку протиправними.
Фактично Національний банк обмежив права громадян за признаком їх місця проживання. Ми розуміємо, що фінансові установи наразі в цій ситуації досить залежні від Національного банку, від того рефінансування. Однак я вважаю, що фінансові установи, які все ж таки йдуть на цей крок, також порушують законодавство і також повинні нести відповідальність за таке порушення.
Позов розглядатиме окружний суд міста Києва. Перше засідання заплановано на 1 грудня. Вадим Шевякін, Роман Ковтон, Юрій Анісімов, Перший національний.
Зараз трохи про цифри і вже в студії кандидат соціологічних наук Олександр Шульга. Саша, добрий вечір. Про що сьогодні піде мова?
Добрий вечір. Говоримо про українців, наскільки активно вони користуються інтернетом.
Давай подивимось, наскільки.
Давай. Дізнаємося більше про українське суспільство. Наша сьогоднішня тема – наскільки активно українці користуються інтернетом. Дізнатися, як змінилося користування всесвітньою мережею в нашій країні, ми можемо завдяки дослідженню Інституту соціології Національної академії наук України. Зміни за останній час дійсно відбулися. Для зручності ми порівняли дані за 2012 та цей рік і зобразили їх на нашому графіку. Зараз ми його побачимо.
Зеленими стовпчиками у нас позначені ті, хто не користується інтернетом і взагалі не має в цьому потреби. Червоними стовпчиками ті, хто не користується, оскільки не мають можливості. Синіми стовпчиками ті, хто користується інтернетом вдома, і жовтими ті, хто користується на роботі. Як ми бачимо, в порівнянні з 2012 роком набагато менше в нас стало тих, хто інтернетом взагалі не користується. Треба зазначити, що усі останні роки, останні десятиліття кількість тих, хто не користується інтернетом, поступово знижувалася. Однак саме цього року відбувся такий різкий стрибок і водночас збільшилася кількість тих, хто користується інтернетом вдома. Ось ми бачимо, що вже більшість українців інтернет мають і мають його вдома. Чому українці більше стали користуватися інтернетом, розповість наш експерт.
Мешканці України зрозуміли, що інтернет є дієвою складовою їхнього життя. Тобто кількість тих українців, які вважають, що інтернет їм не потрібен і вони не збираються ним користуватися, різко впала. Саме в цьому році користуватися почали і більш люди похилого віку, старших категорій, і не тільки в містах, тобто вони зрозуміли, що це їм допомагає. Тобто з кожним роком будуть відкриватись нові можливості і розширюватись для усіх користувачів.
Ще цікавішими є регіональні особливості користування інтернетом. Ми зобразили їх на нашому графіку. Зараз ми його також побачимо. Всі варіанти відповіді такі самі, лише побачимо, як різні регіони користуються інтернетом. Що цікаво, зразу треба зазначити, саме на Донбасі найбільшою є кількість тих, хто користується інтернетом вдома, навіть не в центрі. І водночас на Заході найменша кількість тих, хто користується інтернетом в порівнянні з іншими частинами країни. І навпаки, найбільша кількість тих, хто не має інтернету і не потребує його. Взагалі треба зазначити, що Донбас в порівнянні з минулими роками, саме на Донбасі відбувся дуже різкий стрибок тих, хто почав користуватися інтернетом. Ну, це й не дивно, оскільки в умовах війни саме інтернет є тим чи не єдиним джерелом інформації і засобом зв'язку. Ось такі дані на сьогодні.
До речі, ти бачиш, що лише 3% і саме на Донбасі найменше, хто не має можливості користуватися інтернетом.
Так. Життя змусило.
Да, що там і війна, але тим не менше є можливості користуватися інтернетом. Дякую, спасибі. Це був Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук, говорив про доступ до інтернету і наскільки зараз більше чи менше користуються українці інтернетом. Продовжимо випуск. В столиці вдруге зірвати концерт Ані Лорак намагалися близько сотні активістів. Перед Палацом Україна їх очікували силовики зі щитами. Молоді люди в масках кидали фаєри та петарди, далі пішли в наступ, проте силовики відігнали мітингувальників. Зараз ви можете побачити, як це було.
Під час акції міліція затримала чотирьох протестувальників. Докладніше про це ми розкажемо в наших наступних випусках новин.
Зустріли наших знайомих, ще також тут було досить багато юнаків, яким теж не сподобалося те, що тут виступає Ані Лорак, що ми аплодуємо зрадниці і їй даруємо квіти. Ми прийшли, почали як протестувати проти її концерту, то ці звірі, яких називають правоохоронцями, зірвалися з місця, налетіли на нас от до тієї дороги, почали нас бити дуже сильно, ну, і навіть їй дуже сильно по обличчю перепало.
В Сполучених Штатах національне свято – День подяки. Люди хвалять Бога за щедрий врожай. Перші європейські колоністи збирали його разом з місцевими індіанцями, які вчили їх виживати на цій землі. Тому влаштували для себе і для них триденне святкування з молебнями і бенкетом. Цього року традиційно Барак Обама врятував від вірної смерті двох індиків, призначених для президентського столу. І птахи відправили не на кухню, а в зоопарк. День подяки американці святкують в родинному колі, але декому дістатися домівок завадила негода. Східне узбережжя потерпає від завірюх. Більше розкаже Анастасія Синяговська.
Віхола у США вирує по всьому східному узбережжю. Від штату Мани до Вірджинії намело майже 20 сантиметрів снігу. Скасовано сотні авіарейсів, автомобілі заклякли в багатокілометрових заторах. День подяки американці традиційно зустрічають у родинному колі. Влада закликала пересісти на громадський транспорт, та й він ходить із затримками. Від завірюх східне узбережжя США потерпатиме щонайменше добу, попереджають синоптики. Вирує негода і на іншому боці земної кулі. Шторм накрив австралійський Брізбен. Швидкість вітру до 140 км за годину. Шквали та град трощать дерева і автомобілі. При каганцях сидять 80 тисяч людей. До роботи вже стали енергетики, але полагодити обірвані електромережі вдасться не раніше вихідних. Тоді шторм остаточно втратить силу. Півсотні авіарейсів скасовано і в Японії через виверження найбільшого в країні вулкана Асо. Стовп диму здіймається в небо на 1000 метрів, а розпечений попіл розлітається на 30 кілометрів довкруж. Околиці здригаються від підземних поштовхів. З прилеглих територій евакуюють туристів. Вогняна гора прокинулася після 19 років сну. Асо вважають одним з найбільших вулканів світу. Заввишки він майже 1600 метрів, а завдовжки 12 кілометрів. Японія лежить у сейсмоактивному регіоні планети. Лише у вересні виверження вулкана Онтаке забрало життя понад 60 людей. Анастасія Синяговська, Микола Прудник, Перший національний.
В Україні у п'ятницю температура нижче нуля, подекуди дрібний сніг, на дорогах ожеледиця. В Києві до -5. Вулкан і шторм нам не загрожує. Така погода, мабуть, гарна для зимових видів спорту. Юлю, що скажеш?
Ілоно, ти права, для зимових видів спорту саме те, що треба, а от для футболістів не переливки.
А в тебе про футбол сьогодні буде?
У Києві зараз мінус 5, і за такої погоди київське «Динамо» намагається вибороти путівку до плей-офф Ліги Європи. Боксер Олександр Усик між тим розповів, де, коли і проти кого захищатиме свій титул. А от один із суперників українських біатлоністів спіймався на допінгу. Перечекайте рекламу і знатимете більше.
Перечекайте, лише єдине нагадаю, що всі новини є на нашому сайті і в соцмережах на сторінках каналу. Якщо у вас є якісь цікаві новини і відео, яким ви хочете поділитися з нами, можете присилати їх першими на електронну скриньку, адресу якої ви зараз бачите на екрані. Побачимось завтра. Щасти!